Дане приміщення, воно постійно було в такому захаращеному, занедбаному стані. Тут було місце для зібрання наркоманів, бомжів, пси бігали, що тут тільки не було.
Це приміщення у центрі Івано-Франківська у такому стані вже більше десяти років. Привести будівлю до ладу зголосилося одразу декілька місцевих підприємців, коли фонд держмайна оголосив конкурс на її оренду. Згідно закону, вони подали заявки на конкурс.
У мене була давно мрія е, створити щось своє, десь себе проявити, якось, е, не знаю, ну, віддати душу для чогось і щось зробити приємне, може, для Франківська. І захотілося відкрити салон краси.
Ми хотіли створити насамперед робочі місця для франківчан, тому що, як ми знаємо, що на Україні зараз є великий відсоток безробіття, і за рахунок цього ми би дали роботу людям.
Однак несподівано це приміщення, призначене для побутового обслуговування населення, знайшло господаря поза конкурсом. Щасливим користувачем приміщення стало об'єднання ветеранів «Самопоміч». Ошукані підприємці, які протягом декількох місяців змагалися за право оренди, звернулися до народного контролю. Вони цікавляться, за які такі заслуги організація «Самопоміч», яка зареєструвалася за день до конкурсу, має привілейовані права в Україні.
Напевно, діють якісь знову корупційні схеми, і нам, як молодим, не дають взагалі нічого, ні, ні розвиватися, ні втілити якісь наші ідеї, задумки взагалі в реальність.
І коли підприємці в цей непростий час виявляють бажання розпочати новий бізнес, розпочати нову справу, вкладаючи певні ресурси, створюючи робочі місця і сплачуючи податки, їм не дають можливості цього зробити.
Об'єднання ветеранів «Самопоміч» зареєструвалися і подали на конкурс документи в останній день прийому заявок. Керівник цієї організації визнає, дійсно зареєстрував її під саму оренду.
Було питання ще з приміщенням. І коли ми довідались, що е, буде вирішуватись питання оренди приміщення, значить, ми прискорили, е, скажімо, процедуру е, юридичного оформлення нашої структури. Плануємо там створити і юридичний центр, от, який буде надавати допомогу і для тих, хто повертається із АТО.
От. Ну і ще є ряд інших задумок.
Середня вартість оренди квадратного метра в центрі Івано-Франківська коштує двісті-триста гривень, а понад чотириста квадратів приносить прибуток у середньому дев'яносто тисяч гривень у місяць. Народний контроль іде з'ясовувати в регіональне управління фонду держмайна, скільки платитиме за оренду новостворена громадська організація.
До нас звернулися підприємці, тому що вони підозрюють, що тут є якась змова, є якісь корупційні е, ну, схеми. Тому що не може бути так, що організація в останній момент зареєструється, в останній день подає заявку.
Як з'ясував Народний контроль, «Самопоміч» платитиме в казну вдесятеро менше від того, що пропонували підприємці. У фонді держмайна пояснюють, будь-яка організація, назва якої асоціює себе з ветеранами, може отримати державне чи комунальне майно поза конкурсом.
Якщо на сьогоднішній день буде порушення, зразу тут же буде відмінено. Якщо тут відійшли від закону хоча один, я сам особисто ложу заяву тут. І ті всі, що зі мною на сьогоднішній день працюють, були би наказані.
Доки чиновник обіцяє, підприємці готують позови до суду, а Народний контроль – запити до контролюючих органів.
Ми звернулися до Генеральної прокуратури зі зверненням, і якщо правоохоронні органи виявлять, що в процесі підготовки та проведення конкурсу були допущені порушення, ми проконтролюємо, щоб голова Фонду державного майна Івано-Франківської області дотримався своєї обіцянки і оголосив новий конкурс.
Тим часом журналісти Народного контролю з'ясують, чому «Самопоміч» раптом почала асоціювати себе з ветеранами та як багато ветеранів у цій організації. Марія Гаврилюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.